Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про таку обов'язкову програму для всіх користувачів інфраструктури Garmin, як Garmin Explorer. Це програма, яка суттєво покращує можливості годинників інфраструктури Garmin. Запускаємо Garmin програму. Значить, при заході на цю програму необхідно користуватися аккаунтом Garmin Connect. Нажимаємо всі галочки і далі відбувається підтвердження облікового запису. І далі ми бачимо, які пристрої зараз активні і приєднані до годинника. Вибираємо цей пристрій, йде підключення нашого годинника до Garmin Connect. Підключення встановлено. Надаємо всі дозвола. У мене вони надані. Ось, відповідно, відбулася синхронізація. Формується вся інформація, яка потрібна. І далі ми підключаємося, переходимо на карту. Значить, є така ситуація, що на годиннику безпосередньо дуже важко знайти і вказати, куди нам необхідно йти. Якщо у нас є відповідно цей софт, то ми дуже просто можемо знайти ту точку, яку нам необхідно, поставити її тут, умовно зафіксувати, створити точку і надати доступ. Все. В даному випадку ця точка у нас вже додати до колекції. Відповідно, вибираємо нову колекцію. Київ. Все, додали. І відповідно в наступному у нас вже в годиннику буде ця точка. Тобто, відповідно, нам буде дуже просто знайти в меню налаштувань цю точку, куди нам необхідно переїхати. Така от ситуація. Далі заходимо в меню навігації, вибираємо сохраненное местоположение і бачимо, що є ця точка вже збережена у нас в годиннику. Тобто дуже просто в подальшому прокладати маршрут. Маршрут можна, звичайно, прокладати і безпосередньо в тому додатку, але простіше і краще прокладати їх безпосередньо в годиннику. Ну, тобто вибираємо Идти к і відповідно буде відбуватися налаштування і супроводження в ту точку, яку ми вибрали. Дякую.